Привіт!
Кукусь.
Це Брутал І ми цей випуск знімаємо про
ВОДЯ!
День всіх закоханих.
Про любов. Короче,
Любовь это Нет.
Пастырь. Нет.
Цей випуск.
Цей випуск про любов. Сьогодні ми вам розповімо, як провести чудово цей чудовий день.
Уху, Безудержное веселье.
Свято. Це свято найкраще в році. Жду його 365 днів.
Чесно.
Особливо ті, у кого є хлопці.
Всі.
Вітаємо вас. Любві і миру, і хліба на столі.
Способи проведення цього свята. Цей день ви можете провести з коханим у кіно. Алло, Вован, я тут з малой в кіно. Да? Ну все, давай.
Это просто небольшое интервью для газеты. Всего лишь пара вопросов. Мистер Грей ждет вас.
И как он тебе?
Он вежливый, сильный, умный, опасный.
Тут все чітко і ясно.
Ну не плач. Ну, Лерочка, ну не плач. Ну все хорошо буде. Ну йди поїж. Ну, хорошо все буде, хорошо. Боже. Ну, кота позови, з котом.
Зібратися з бабоньками та піти до клубу.
А тепер альтернативний варіант проведення цього свята. Тупо забить на нього, забить.
Да.
Оля, привіт!
Оля, привіт. Короче, такі діла вообще такі класні.
Ти знаєш? Такий вообще, ти знаєш, ти подиви, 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 що він подарив. Ой, Валентин, яка Валентиночка, яка Валентиночка. О Боже, просто він класний, він просто.
Оля, десь він мені подарив Валентинку і мені принесли мене в кіно.
А що за день, свято, яке нині?
Ну як, тобі сьогодні 14 лютого, Олічка.
Ти що? Ти що, сьогодні ж день влюблених?
Оля.
Субота? Точно, субота, мені треба домашнє робити. Економіку треба писати точно.
Час вийти на охоту.
Пацан, пацан, біжим!
Да, мальчик, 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 мальчик. Наше відео підійшло до кінця. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на наш канал.
Ставте нам лайки.
Да еще лайк, еще много, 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 много лайк.
Підписуйтесь до нашої групи ВК.
А ще задавайте нам питання на АСК, всякі квести, все, що хочете, задавайте і коментуйте наше відео.
З вами були
Брутал ВОДЯ!
Для любви, в душе огонь, а в руках мимоза. Ну где ж ты, мой юный пион? Ждет тебя твоя майская роза. Я рождена для любви, в душе огонь, а в руках мимоза. Но где ж ты, мой юный пион? Ждет тебя твоя майская роза.
Приехал к нам в дурдом народный контролер. Какой-то там мужик, какой-то там стартер. Принес нам усилок, гитару приволок. И мы теперь весь день играем только рок. Мы лобаем, а цари.